Як ми знаємо, росіяни взагалі з перших днів повномасштабного вторгнення знаходяться біля кордонів Харківщини, біля міста Харків. Проте протягом 2 років війни їм досі не вдавалося просунутися або оточити місто, до прикладу. Тож, на вашу думку, чи, ну, і ще можна враховувати те, що в новітній історії взагалі не було подібного прецеденту, щоб країна-агресор намагалася витіснити населення одного з найбільших міст країни. На вашу думку, чи взагалі стане Путін, чи вирішиться він взагалі на подібне, враховуючи те, що це може супроводжуватися значними втратами і серед його мобілізованих?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про витіснення цивільного населення з міст, ну, я думаю, що Путін не зупиниться, по-перше, не перед якими втратами, якщо буде бачити сенс цього. Тобто, якщо він буде знати, що, наприклад, можна вкласти півмільйона армії і захопити Харків, але ці півмільйона в нього мають бути, ну, можливо, він на це пішов. Але зараз все ж таки росіяни змушені, ну, хоча якось іноді звертати увагу на реальність, і реальність доволі така, в них всього півмільйона солдат. Тобто вони з задоволенням змішали Харків з землею, але в них просто немає таких сил та засобів. Щодо основної версії, яка панує в українських медіа, що там росіяни намагаються витіснити цивільне населення, там зробити Харків непридатним для життя, ну, я не сильно вірю в цю історію. Можливо, вона є як похідною, але базово це, перше, розтягнути систему ППО України. Вона у нас, знову ж таки, не тотальна, вона у нас зональна. Тобто, якщо ми, як, скажімо так, відверто, там біля Києва зосереджено більше частини ПВО, там біля Одеси зосереджено там певний пояс, там Львів, Харків, тобто це все є. Але Росія намагається бити саме по цивільним об'єктам для того, щоб там десь ми знімали певні розрахунки ППО, направляли їх якраз для охорони Харкова. Тому що, ну, в Харків воно прилетіти елементарно можна швидше і легше. Це доволі нескладна ціль для Російської Федерації. Тому я розумію, що цивільні завжди намагаються шукати логіку цивільну, тобто, ну, навіщо це робиться, але з військової точки зору все доволі просто. Росіяни намагаються максимально змінити архітектуру українських ППО для того, щоб врешті-решт добратися до певних стратегічних об'єктів, які знаходяться в центрі України або на Західній Україні. Поки що їм це не вдається, але треба розуміти, що ситуація є доволі складною зараз. Якщо європейці і наші західні партнери зараз не збільшать кількість систем ППО, які надають Україні, включно з набоями, ну, нам буде доволі складно.